Мерлін, Земля та паралельні світи. 5 фактів про хроніки Амбера. Амбер з англійської бурштин, тому, по суті, хроніки бурштину або Бурштинового королівства. Цикл дорослого епічного фентезі, якого вам вистачить надовго. Два п'ятикнижжя, 10 книг. 5 про Корвіна і 5 про його сина Мерліна. У книгах багато відсилок до кельтської та скандинавської міфології, а також до французького епосу. І Мерлін не просто так Мерлін, це відсилка до Артуріани. Книги написані Роджером Желязни протягом 1970-1991 років, але досі популярні та вважаються взірцем фентезі. Найбільше алюзій у хроніках Амбера на творчість Шекспіра. Наприклад, Корвін, головний герой першого п'ятикнижжя, називає себе божевільним принцем, так само як Гамлет називає себе божевільним принцем Данії. А ви читали Хроніки Амбера?